Ну що ж, усім привіт! Тут мій Epidendrum parkinsonianum. Так, хто питав, як справи? От він. Що можу розказати? От, новий рост росте, вже такий величенький. Думаю, що він навіть доріс вже. Він класний, пружненький, він менше. Я думаю, тут лист ще буде зростати. Так, от тут у мене новий ріст. От тут новий пагін, от новий пагін, зовсім молоденький, тільки пробився. Десь я тут ще бачила. А, ось тут у мене от <laughs> молоденький пагін. Так, і ось тут, от, я не знаю навіть як, там дуже маленький, теж молодий, і він впирається в цей листочок. І так там загнувся. Не знаю навіть, як з ним тепер діяти і чи він виросте. Але отака штука, дуже класне тверденьке листя. Він мені дуже-дуже подобається. Я поки що до нього звикаю. О, до речі, оцей лист, судячи з того, що він ще не розкрився до кінця, то він все ще у мене доростає. О, до речі, оцей теж. <laughs> О, то вони вже були. А оце, до речі, да, до речі, я вам не сказала, що оце теж виросло у мене. Я це зараз зрозуміла по листу, який тільки почав відкриватися, розвертатися. От. Ну, штука дуже-дуже класна. І в мене, на жаль, сідає батарея. А-а-а! Тому треба швиденько закінчувати. Ну, сподіваюсь, воно війде в інший ролик. Ну що ж, дуже класна штука. Не скажу, що вона важка, але скажу, що п'є воно як кінь. І те, що воно сидить у досить мілкій фракції, от в такій, я просто поливаю через день, бо воно все-все випиває, і горщик стає легенький-легенький, наче пір'їнка. От, і трошки я тут пропустила полив, і деякі листочки стали трошки такими зморшкуватими. От, але я вчуся, і йому начебто в мене непогано, бо багато нових ростиків, і він все дорожче. Так, вибачте, <laughs> зовсім буде коротке відео, обіцяю зняти ще про parkinsonianum. Отак він у мене росте, і буду я з вами прощатися. Всім дуже дякую за перегляд, всім сонячних днів, пишних квітінь і слава Україні, героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Всім пока-пока!